Як автоматично отримати відстрочку? Давайте розбиратися. А перед початком поширюйте та підписуйтесь, щоб знати більше. Набула чинності постанова Кабміну тринадцять шістдесят чотири, яку я розмістив в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса. Автоматично відстрочка через Резерв Плюс отримують люди з інвалідністю, також тимчасово непридатні до військової служби. Якщо на утриманні перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, але за умови, що всі троє дітей народжені в теперішньому шлюбі та в Україні. Батьки дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, також батьки повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю, ті, хто мають чоловіка, дружину з інвалідністю, ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю першої або другої групи, жінки та чоловіки, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо другий з подружжя служить в З С У. Також студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають освіту вищу за попередній рівень. Наукові і науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем роботи на ставку нуль сімдесят п'ять і вище. Але треба, щоб навчальні заклади повідомляли завчасно цю інформацію про своїх вчителів. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час захисту батьківщини або АТО. Також військові, звільнені з полону. Тепер людині не треба буде йти, ризикувати і кожні три місяці отримувати відстрочку. Тим більше, що дехто не хотів туди йти і направляв заяви дистанційною, а потім судився з Т Ц К. Нагадаю, що в Резерв Плюс можна генерувати електронний військово-обліковий документ з Q R-кодом, у якому зазначаються усі відомості про відстрочку. У разі потреби звертайтеся, мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.